Кроточка чотири. Так, дістаю з пам'яті, там мені казали один, два, чотири. Так, чотири поставили, залишилось один, два. Де ставити один, а де два? Тут один точно не можна поставити, то тут буде двійка, так, а тут одиничка. Так, наступну строчку давайте переглядаємо, яких немає двох чисел. Яких чотири, вісім, так? Ось тут чотири, вісім немає. чотири тут можу поставити? Ні. Ставлю чотири тут, вісім тут. Так, наступне. Дінь-дінь-дінь-дінь-дінь-дінь-дінь. Ну, не знаю, як у нас вийде, ну давайте спробуємо.